Ми роботи, ми робим роботу, бо ми роботи, і це наша робота. Ми роботи, ми носимо труси, металеві труси, бо ми роботи, ми не раби, і нам платять кредити. Ми можемо з ними що хочеш зробити, заробляти треба багато кредитів, щоб дозволити собі від роботи відпочити. Вдома від депресії скрипимо, але на роботі ніколи не плачемо. Може, в дитинстві я трансформером стати хтів, але робота трансформатором приносить кредит. Ми тобі, ми корови, ми не скот, бо на кожному з нас набитий модний штрих-код. Ми роботи, ми робим роботу, ми роботи, і це наша робота. Ми роботи, роботи, ти робот, ти робот, робот, ти.